І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами вийшла акція така «Розкішний сюрприз». Цікава акція на контейнери, хоча по суті просто на лакі насправді. Акція коштує дуже-дуже і дуже дорого. Ну, якщо сумарно, десь тисяч 28, може 30. Чесно признаюсь вам, я не рахував. Хоча варто було би порахувати. Але, ну, в принципі, щоб вам розуміти, вона дуже дорога і не факт, що вигідна. Давайте ми з вами зробимо пару прокрутів, в принципі. В принципі, давайте починати. Перший прокрут 350 золота. Сподіваюсь, випаде щось цікаве. Сподіваюсь, я буду потихеньку окупатися і мені не доведеться зливати танки, продавати свої танки. Ну, перше, що випадає, два мегаконтейнери. Доволі непоганий дроп, доволі непоганий дроп. Давайте перейдемо в розділ сховище і відкриємо їх. Ну що, панове, відкриваємо з вами два мегаконтейнера. Поїхали. Сподіваюсь, буде якийсь окуп, тому що, щоб продовжувати крутити рулеточку далі. 250 золота, непогано. Давай, ще один мегаконтейнер. Давай. Дай щось цікаве. О, контейнер збери їх всі. Нормально. Давай, контейнер збери їх всі. Що всередині? Давай. І... Нормально так. Ну, в принципі, є на наступний прокрут, так би мовити. Наступний прокрут у нас з вами вартує уже 450 золота. Давайте ми зробимо його. І, в принципі, скажу так, що рулетка з однієї сторони вигідна, а з другої не знаю, не дуже, мені здається. Ну, один збери їх усі. Ну, давайте зразу його відкриємо, навіть в сховище не будемо заходити. Ну, що, дай мені, будь ласка, золото, прошу тебе. Талісман. Талісман, в мене їх два. В принципі, погано. Поганий прокрут. Давайте робимо ще один прокрут. Сподіваюсь, будемо хоч трішки окупатися, щоб мені не довелося продавати танки, щоб я зміг покрутити для вас цю рулеточку. Містичний контейнер. Ну, тут навіть, я кажу, немає сенсу щось загадувати. Ну, тут, ну, от, в принципі, що й треба було очікувати від містичного контейнера. Добре. Давайте продамо з вами, в принципі... Давайте продамо з вами КПЗ. КПЗ мені подобається як танк, але я його продам, щоб потім викупити. Щоб потім викупити, поки ще немає оновлення, поки він ще буде по такій ціні, я його ще зможу викупити. Може, виб'ю щось цікаве, може, війду в плюс і викуплю його. Що, крутимо на 550, давайте. Хотілося б вибити, звичайно, контейнер «Розкішний сюрприз», але, знаючи мою вдачу, я виб'ю 3 збери їх усі. Ну що?
Це, можливо, до речі, на шортс піде. Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери «Збери їх усі». Поїхали. Давайте. Перший контейнер. Ну давай, дай щось цікаве. Ну, <laughs> не дає. Дай мені машинку якусь, щоб я окупився. Ну, будь ласка. Круто. Ну, а може ти тут не даси машинку? Не дасть, ти диви, диви, диви. Як і сказав, так і зробив. Нормально. Так, далі. Далі у нас наступний прокрут уже 600 золота коштує. Ну, тобто, доволі-доволі дорого. Доволі дорого, і я сподіваюся, що випаде щось реально цінне. Ну, будь ласка. Випало цінне, ти диви, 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 цінне. Ну давай, нічого не випаде, я вже навіть не надіюсь. Ну. О, як щедро, талісмани. До речі, якщо випаде ще один талісманчик, то це вже буде доволі непогано. 1000 золота окупом. Давайте, 750 золота. Що вони нам принесуть? Ну давай, ну давай. <laughs> 1000 золота вони нам принесуть. І більше нічого. Да. Нормально так, нормально. 1000 золота можна крутити далі. 850 золота. Це вже більш цікавіше. Звичайно, я вам би рекомендував зупинитись на якомусь із прокрутів, але я буду старатись крутити її по максимуму. Мегаконтейнер. Мегаконтейнер — це добре, він нам зараз дасть ще компенсацію в золоті. Давай. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. 1350. Це за талісмани. Нормально, слухай. Дуже-дуже-дуже навіть нормально. Скільки там прокрутів я вже зробив? 8 прокрутів. Ну, в принципі, я би не крутив так далеко, але знову ж таки, вибір ваш. Шанси, насправді, тут взагалі мізерні на ці контейнери, мені здається. Ну, тобто зараз ми от прокрутимо і подивимося, які шанси у нас. Ну, два збери їх усі. Ну, давайте зразу будемо їх відкривати. Навіть на шорти різати не буду, ну, а навіщо? А навіщо? Давай ще один. Давай. Давай, випади мені нічого цілих. Ого, як же щедро. Талісмани, йолки-палки. Дивіться, які шанси у нас на контейнер «Розкішний сюрприз»? 4%, 2% і 0,8%. Ну, в принципі, 0,08, так би мовити. Давай, 1150. Це вже доволі жирний прокрут, і якщо мені випаде з нього щось цікаве, я буду задоволений. 4 збери їх усі, непогано, слухайте, як мінімум шортсів я з цього накліпаю. А талісманів в мене 2. <laughs> Чесна гра. Ну що, панове, відкриваємо з вами 4 контейнера «Збери їх усі». Поїхали. Дай мені десятку, щоб я її продав і окупився. Я тебе прошу, ну. <laughs> Та він не те, що десятку, він звичайний танк не дасть. Ну ти диви, диви, диви.
От, сука, а? Ну дай мені танк, ну будь ласка, ну гра, ну йолки-палки, ну я скільки золота на це витратив, ну дай мені танк, ну будь ласка, ну. <laughs> Яка ж чесна гра, я не можу просто, ну наскільки чесної гри я ще не бачив. Ну давай, 1250. Це вже останнє золото, яке в мене є. Якщо мені випадуть контейнери, збери їх усі, я буду щасливий, тому що в мене буде ще 1000 в кармані. Нормально, два контейнери, збери їх усі. Давай. Давай. Окупи мені 1000. Хо-хо-хо, які ми щедрі, вау. А танк буде? Давай, може танка ще даси, ні? <laughs> Ну, яка ж чесна гра, ну. Чесна плюс справедлива. І мені доведеться все рівно продавати якийсь танк. Ну, давайте продамо, я не знаю, смешера. Будемо поки що дорогі танки продавати, а там вже будемо сошкрібати з того, що в мене осталось. Давай. Прокрут уже у нас коштує 1350. Я сподіваюся, що мені випаде якісь... Щось мені випаде, що я зможу з цього окупитись. Ну, будь ласка, давай, гра. Окупишся, звичайно ти окупишся, друже. Да. Просто ще й гальмо я. Гальмо, тому що не відкрив його там. Ну. Ну яка ж чесна гра просто. Ну я не можу з цієї гри. Ну справді, ну чесно, краще би рулетку на лікана покрутив, там хоч косметики би насипало, ну. Ну давай. Давай щось таке, щоб мені золото дало. Ну будь ласка, я хочу продовжувати крутити цю рулетку. Три містичних, вау. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Поїхали. Дай мені щось корисне, я тебе прошу. Будь ласка, сертифікат не даси, знаю, тому дай хоч щось. Хоч щось корисне за винятком сертифіката. Може ти мені 50 тисяч золота даси? Не даси. Містичний сертифікат. Нормально, нормально. Ну, це на шорти піде, якщо що. Ну що, панове, відкриваємо з вами містичний сертифікат. Поїхали. Дай десятку, будь ласка, колекційну десятку, я прошу тебе. А він в мене був, до речі. <laughs> У мене вже є такий шортс. <laughs> Ну, слухайте, 5000 золота ми окупаємо з вами. 5 штук на хвилиночку, а це немало. Це реально, ну, 5000. Я на ньому тоді так і жодного бою не зіграв, але 5000 у нас з вами ще є. Тобто, ну, можемо продовжувати крутити далі. Давай. Звичайно, треба було б вже виходити переможцем звідси, але, ну, не вийде. Хоча би, знаєте, отримати би головну нагороду, я би більше не крутив би цю рулетку.
Панове, відкриваємо з вами три контейнера «Збери їх усі». Поїхали. Ну, цікаво, що звідси випаде. Мені прямо, слухайте, ну, не віриться уже в ці контейнери насправді. Ну, хоч 1000 золота окупимо, може. <laughs> Чесна плюс справедлива гра. <laughs> Ще одного не вистачає. Весело. Весело не те слово. Так. Гаразд, це вже я не туди пішов. Давай. Далі. 1490. Давай. Давай. Випадуть, збери їх усі, буде непогано. В принципі, буде окуп. Окуп по золоту. Ну, о, один містичний. Класно. Я навіть не вірю, що там буде сертифікат. Ну, тому що, ну... А що там буде? Талісман на контейнер другого рівня. Класно, класно. Далі, 1500. 1500, але вже, до речі, нагороди залишились прямо, ну, такі більш жирніші, більш жирніші. Ну, в принципі, непогано. X3 збери їх усі. Ну що, панове, відкриваємо з вами 3 збери їх усі. Поїхали. Давай, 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 давай. Давай, танчик, давай. <laughs> Ну, 1000 золота хоча б окупає. Ну, давай, танчик, ну. <laughs> Ну, яка ж чесна гра, плюс справедлива, плюс не підкручена. Ну. Справедлива, я рахую, дуже. Ну, хоча б 1000 золота окупаємо. Нормально. Давай, давай. 1650. Давай, дай мені вже цей сюрприз. Два мегаконтейнера. Ну, може звідси хоча б золото випаде. Я буду прямо задоволений, чесно вам признаюсь. Ну, 350. Давай, ще один. Ну, будь ласка. Давай мені щось випаде. Я тебе прошу, гра. Ну, я хочу продовжувати крутити цю рулетку. Ну, містичний контейнер, до речі. Ну, давайте, відкриваємо. Давай, містичний контейнер. Не підведи, друже. Підвів. Ну, 5, півмільйона срібла. Класно. Не вистачає, так. Ну. Сайленсер. Бувай здоровий. А, ліміт по продажу танків досягнутий. Ну, класно. Ще можу сказати, дуже-дуже класна, чесна, плюс базована гра. А я можу щось продати? Ні? Ні, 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 не можу, на жаль. На жаль, не можу. Но зате я можу отримати ще один сертифікат вільного досвіду. Круто, круто, я рахую, круто. Вірю, я повірив, що це вигідно. Ага. Гаразд. Дивіться, поки що в мене золота немає, я це відео буду дозаписувати, значить. Перший раунд. За цими от контейнерами. Немає слів, як їх назвати. Але я повернуся з великою кількістю золота і докручу цю рулетку. Напевне. Тим більше прокрутів тут залишилось ще купа.
Купа. В мене тільки 17-й прокрут, а мені ще треба дуже-дуже і дуже багато. Тому я повернуся з перемогою.
One eternity later.
Ну що, любі друзі, я повернувся, як я і казав, з перемогою. 8500 у мене є. Також в мене ще є сайленсер, якого я не продав ще. Ну що, докручуємо цю, безумовно, чесну рулетку. Давай, будь ласка, гра, не підведи. Я дуже сильно тебе прошу. Витрачаю останнє, що маю. Давай. Давай. Ну, контейнер розкішний сюрприз. Це вже хоч щось, справді. Ну, тобто, ну, вже непогано. Давайте подивимося, чи ми з нього окупимось. Ну що, панове, відкриваємо з вами контейнер розкішний сюрприз. Поїхали. Будь ласка, дай мені щось круте. Так, Калібан. Ну давай, відкриваємо. Давай. Давай, танк. <laughs> 1500 золота. Ну, <laughs> чесно, чесно, плюс справедливо. Це ні разу не окупає те, що я б витратив, але гаразд, хоч так. Давай. Майже 2000 витрачаю. Ну давай, гра. А ще ж може отаке випадати. Давай, мегаконтейнер. Навіть не буду на шортс те брати. Давай, мегаконтейнер, не підведи. Не підведи мене, ну, не підведи. 300 золота, 10 тисяч свободки. Я не знаю, це вілка повна. Ну, вілка мається на увазі вільний досвід. Це повний якийсь капець. Ну давай. Ну давай. Ну щоб так, щоб я ще окупився. Ну, <laughs> три містичних. Гаразд, давайте їх відкриємо вже в сховищі. Може, на шорс піде. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Поїхали. Давай, дай мені сертифікат. Я дуже сильно прошу. Ну, будь ласка, гра. Я в тебе скільки вже всього вдонатив, давай мені сертифікат. Ну, 500 золота, ну це мало. Ну давай, давай сертифікат. Давай сертифікат або 50. <laughs> Ні, ну 1000 золота дало неплохо, в принципі. <laughs> Чесно. Насправді, 1000 золота окуп це вже, в принципі, більш-менш неадекватно. Непогано, давай, 2000 золота витрачаю. Давай, дай мені щось реально корисне. О, ну два розкішних сюрприза. Ну з цього вже можна починати. Оце вже рулетка розігналася. Оце точно піде в шортс, тому, панове, відкриваємо з вами два контейнери розкішний сюрприз. Поїхали. Давай. Дай мені щось круте. Справді круте. Ну, об'єкт 425к. Давай, давай мені об'єкта. Давай мені об'єкта. Я прошу тебе, гра. Так! Так, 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 єсть! Об'єкт є, хорошо. Гаразд, відкриваємо ще один контейнер, давайте. Не радуємося. Треба ще один. Концепт B1. Давай мені ще концепта. Давай мені концепта. Будь ласка, гра, давай. О, ну 5000, ну це вже добрий окуп, це вже нормально.
Це вже нормально. Це вже, до речі, з цим вже можна жити. Якщо що, об'єкта продамо. Давайте. Крутимо далі. Крутимо далі. З цим же можна гратися. Ну, 4 збери їх усі. Ну, це гаразд. Це піде також в шортс. Ну що, панове, відкриваємо з вами 4 збери їх усі. Чесні контейнери. Поїхали. Давай мені танк з цих контейнерів, щоб я прямо здивований був, ні? Ні, диви, не дає. Ну давай, може з цього контейнера буде танк, ну? <laughs> Яка ж чесна плюс базована гра, ну я не можу, ну. І з останнього також танка не буде, ну. <laughs> Ой, нормально, нормально. Гра ні разу не підкручена і чесна. Добре, добренько, добре. Ну, ми вже, до речі, крутимо непогано. 2,5 тисячі. Поїхали, полетіли, полетіли. Давай, давай мені головну нагороду. Мені ніколи головна нагорода не випадає. Давай, давай, розкішний сюрприз. І, в принципі, давайте ми його також будемо відкривати. Ну що, панове, відкриваємо з вами ще один розкішний сюрприз. Поїхали. Давайте. Давай. Давай мені щось круте. Давай. СТРВК. Давай, в мене цього його танка нема. Давай. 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 5000. Ну, добре, добре, дуже, дуже круто, дуже круто. Поки що йде добре, до речі. Ху-ху-ху, 9000, слухайте, непогано, давайте. Далі крутимо. Далі крутимо. В будь-якому випадку цей прокрут у нас має окупити. Та ладно тобі, нічого собі, ну це вже солідно. Ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнера. Розкішний сюрприз ще випало стрімеру. Поїхали. Стрімеру, стрімеру, напівстрімеру, напівютуберу. Заходьте на стріми. Смешер. Ну, смешер в мене є, тому... Хоча ні, можна повернути. Давай смешера. 1000, блін. <laughs> Давай, відкриваємо ще один. Ну, смешер в мене є. AMX 1357. Не знаю, що це за танк. Давай мені танк. Давай мені танка. Давай. О, 1000. Ні, ну 2000 повернули нормально. Нормально. Так, гаразд. Залишається у нас два ще з вами прокрути. Давай. Давай мені, щоб без цих збери їх усі було. Ну, будь ласка. Ну, гаразд, 4 збери їх усі. Чим, в принципі, не жартує. Ну що, панове, відкриваємо з вами 4 збери їх усі. Поїхали. Давай, якщо мені звідси ще танк якийсь випаде, хай навіть найбанальніший, то я буду дуже щасливий. 1000 дає. Ну, це цим гарантом. Давай, щоб прямо танк. Ну, давай. Ну, збери їх усі. Ну, всі кажуть, що ви лажові, я в вас вірю. <laughs> Вірю, я повірив, що вони справедливі, насправді. Ну, <laughs> нормально, нормально. Плюс чесно, плюс справедливо, плюс базовано. А що, давайте. За 4000 забираємо з вами 7 контейнерів розкішний сюрприз. Давай. Я сподіваюсь, з них можна окупитися, забрати. Да, все. Закінчилась у нас з вами рулетка. А, це вже інша рулетка пішла. Давай. 7, збери їх усі. Поїхали, давай. Давай. Ну давай. Об'єкт. Об'єкт. Оцей об'єкт, до речі, прикольний, по-моєму. Давай об'єкта. 5000. Ну, слухайте, непогано. Далі. Давай далі. СТ. Ой, ні, краще золото дай, будь ласка, машина в мене є. Нормально, нормально, нормально. Далі. Далі, далі, далі. AMX 1357. Давай машину. Давай машину, чому ні? 1000 золота. Непогано, до речі. Відкриваємо наступний. Давай щось круте. Type 64. Не хочу. Давай краще мені золото. Хоча, в принципі, машинка має бути непогана. 750, нормально. Далі, 3 залишилось. 3 залишилось, спідраним, давайте. Еміль 1951. Краще дай золотом. У мене Еміль є. Нормально, добре. Два контейнера, давай. Давай, гра. Ну гра, ну давай. ВЗ-114. Давай, я хочу дуже сильно собі цей танк. Давай мені ВЗ. 1750. Слабенько. Давай, останній контейнер. Гра, будь ласка. К-91. Давай, я його хочу повернути, його в мене в ангарі нема. Давай. Так! Ми ще й К-91 повернули. Коротше, якщо підсумувати, я за 40 тисяч отримав дві дев'ятки. І ще й 11 тисяч. Я окупився з цієї рулетки? Це капець. Ні, любі друзі, це неймовірно. Тобто К-91 я продавав. Тобто, ну дивіться, щоб не бути голослівним. Он, дивіться, 105 боїв зіграно. І об'єкт 452К, це хороша машина, мені здається. Ну, це дев'ятка в будь-якому випадку. Тобто, якщо вона мені не сподобається, це 5 тисяч. Задоволений повністю рулеткою. Повністю, абсолютно повністю задоволений. Ще й в окуп пішов. Тому крутити чи ні на ваш розсуд, особисто мені сподобалось. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, діліться тим, що вам випало з рулетки. Всім вам вдачі і щоб вам дуже щастило в рулетці. Ну, в принципі, всім вам вдачі і до зустрічі!